В переліку усіх національних свят День Незалежності займає своє особливе сакральне значення, адже саме з цього дня можна говорити про сучасну українську незалежну державу. У сьогоднішньому випуску «Галицької варти» ми будемо говорити з дрогобичанами та просити їх привітати Україну своїм 25-літтям.
Мир, миру першим ділом тільки, щоб був мир, щоб наші діти не гинули. І прекрасне життя, щоб трошки дати нам якогось вільного життя. Нас вже так прикрутили, що ми вже не можемо жити далі ніяк. Ні молоді, ні старі, ніяк.
Хочеться, щоб нарешті народ відчув, що має дійсно Україну таку, як ми хотіли, як ми мріяли про ту Україну.
До України всім дуже далеко ще плисти, блін, нас все попереду. І слава Богу, що ми стали на такий відвертий, на такий повнолітній вік, в якому, в принципі, Україна вже зробила немало і ще зробить дуже багато. Україна, вітаю тебе з Днем прапора. Сьогодні День прапора, з Днем Незалежності Україна. Україна завжди буде самою сильною державою у світі.
То є надзвичайно велике свято для України і надзвичайно трагічне в такий момент, тому що то свято ми приходимо зі сльозами на очах. Воно є зганьблене, спамплюжене, і ми сьогодні маємо навіть не знаю, що вам сказати. Але разом з тим, то є 25-та річниця, то є наше велике національне свято. В будь-яких умовах ми повинні святкувати і пам'ятати, що ми є українці, що ми є нація, яка достойна бути в Європі.
Ми хочемо побажати їй, щоб вона <laughs> розвивалася і ставала хорошою та незалежною державою.
Спокою, миру, добра, злагоди в сім'ях, ну і добробуту, тому що самі знаєте, яке зараз життя, який життєвий рівень низький на Україні. Ну, але в основному будемо просити тільки миру. Як буде мир, буде все добре.
Чесно кажучи, з тою ситуацією, що в Україні зараз склалася на даний момент з тою війною, зовсім тої незалежності не відчувається, направду. Ну, по крайній мірі, це моя думка. І не відчувається навіть того свята, чесно. Так що я бажаю нашій країні, щоб на кінець-то був мир, щоб ми жили під чистим небом.
Бажаю дрогобичанам нашого міста жити чистіше, краще, процвітаюче, щоб наші люди могли заробити для себе тут, в нашій країні, не їхали ніде за кордон.
Щоб ми пишали своєю країною. Саме головне, щоб ми її зараз відвоювали до кінця наші з вами всіма наші території. Ну а саме головне, щоб ми вірили в то.
Я їй би побажала більше розуму, щоб вона думала, що робить. Нашому урядові, щоб вони не крали, а давали людям те, що мають давати, і те, що вони обіцяли.
Кохання повинно бути щирим, взаємним і, як правило, воно є таким, коли є з першого погляду. Отже, я би побажав дрогобичанам просто почати любити Україну. А коли будеш любити, відповідно, будеш докладати зусиль для того, щоб вона була краще, і ти її сприймав і допомагав ставати краще.
Перш за все, що я би хотіла побажати, це, напевно, перебороти нарешті оці всі негаразди, які зараз у нас відбуваються, щоб ці жахіття, які відбуваються на сході України і через які гине, і багато людей фактично втрачає своє здоров'я, щоб ці жахіття припинилися.
Вітаємо Україну, Дрогобич і весь світ з днем народження, 25-м днем народження України. Бажаємо їй щастя, здоров'я і много і блага літа. Слава Україні!
Героям слава!